У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році уманчани мали змогу переглядати фільми у шести електротеатрах – це «Корсо», «Міраж», «Малий театр», «Модерн», «Штремер» та «Експрес». У тисяча вісімсот тридцять другому в Умані було відкрито Владельческий концертний зал, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому розпочав роботу уже як кінотеатр імені Черняховського. Останній кіносеанс тут відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Також з п'ятдесятих років працював кінотеатр повторних фільмів «Хроніка». Кінотеатр «Комсомолець» був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тоді він був дитячим звуковим кінотеатром. А на початку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого відбулось відкриття нового сучасного приміщення кінотеатру «Комсомолець» на чотириста місць, яким ми усі його знаємо й нині. Окрім показу фільмів, за півстоліття роботи кінотеатру тут відбувались також виставки, семінари, презентації. Останній кіносеанс у приміщенні кінотеатру «Комсомолець» відбувся тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Причиною його закриття стали відсутність опалення та застаріла апаратура, яка демонструє фільми лише на плівкових носіях. Останні два роки уманчани дивляться фільми у кінотеатрі «Прем'єра». Власне, кінотеатр «Комсомолець» більше трьох років очікував, як вирішиться його доля. З дві тисячі п'ятнадцятого було кілька спроб та ідей відновити його роботу. Проте лише із липня дві тисячі вісімнадцятого тут розпочались роботи з реконструкції приміщення для того, щоб невдовзі запрацював сучасний кінотеатр. Інвестором, який вкладає гроші у відновлення, є уманчанин, це ФОП Омельченко Вадим Олександрович.
В першу чергу подякувати за довіру, яку висловили і надали можливість реалізувати потенціал саме в цій будівлі. В цілому інвестиційні зобов'язання, які перед нами висунуті, це п'ять мільйонів гривнів, десять робочих місць і цільове використання і збереження цільового призначення цієї будівлі. Повністю все а, виконано і буде а, цільове використання збережено. Для цього відбулося часткове перепланування, демонтаж який застарілого такого декоративного оздоблення цих приміщень. Відбувся демонтаж крісел, ну, яким по шістдесят років було. А створено на сьогодні, спроєктовано і створено три зали, одна зверху, можна піднятись, там вже навіть є ряди, яким чином будуть розміщені, і дві зали знизу. Географічні межі даної будівлі не порушені, в несучі конструкції ніяких втручань абсолютно не було. Все перепланування здійснено відповідно до проекту перепланування, який було зроблено фаховою групою, яка займається плануванням кінотеатрів на всій території України. Таким же самим чином було відібрано представника, який буде і на сьогодні вже, вже проводить а, технічне переоснащення і переобладнання самих залів. Це компанія, яка займається е, Модернізацією існуючих кінотеатрів і будівництвом нових кінотеатрів в всій Україні.
Депутати Уманської міської ради, міський голова Олександр Цибрій ознайомились із тими роботами з реконструкції, які наразі вже виконані, та дізнались, яким же в перспективі кінотеатр побачать усі уманчани та гості міста.
Один зал на сто тридцять шість місць, плюс два для інвалідів. Далі віп-зал на п'ятдесят, орієнтовно п'ятдесят місць, до п'ятдесяти місць, це зовсім інші крісла, зовсім інша цінова політика, зовсім інший підхід, але а, збереження якості звуку, якості перегляду фільмів ніяким чином не, а, не буде різнитися. І невеликий зал на п'ятдесят чотири місця – це для не топових, не касових фільмів, але ті, які йдуть в загальному пакеті кінопрокату. Зараз ми знаходимося в другому фоє, як ми його називаємо. Тут буде бар, там будуть каси, знизу туалет чоловічий і жіночий, там же буде гардероб, розрахований на максимальну кількість відвідувачів. По туалету змінено водопос-, систему водопостачання, систему каналізації, повністю буде оновлено теплопостачання. Ми частково залишаємо теплокомуненерго, але це лише в зонах при входу в кафе. Все інше буде отоплюватися приточно-витяжною системою, яка забезпечить вам дуже комфортне перебування. Тобто за десять хвилин зал буде нагріватися до двадцяти п'яти, при потребі тридцяти градусів. Е, вентиляція теж повністю вся буде сучасна. З розрахунку максимального об'єму на одну, а, людину, яка відвідує зал, це двадцять літрів кубічних, а, на одну годину. Все це витримано, тобто технологічні стандарти сучасного кінотеатру, все витримано. По обладнанню, обладнання вже замовлено, все абсолютно. Екрани, виробник гарних сучасних екранів – це Англія. Три, е, три екрани замовлені, вже внесена передплата. Крісла замовлені. В цілому вартість одного залу для того, щоб відкрити якісний зал з якісним звуком, звукокорекцією і звукоізоляцією, обходиться порядка вісімдесяти тисяч євро. Це без системи кондиціювання, вентиляції додаткових приміщень. В цілому загальний інвестиційний проект складає близько шістнадцяти мільйонів гривень.
Окрім того, у переоснащеному та модернізованому приміщенні кінотеатру заплановані зали очікування, додаткова каса, запасний вихід, пожежна сигналізація, кімната матері і дитини, місця для людей з інвалідністю та туалет для осіб з інвалідністю. При проєктуванні і під час монтажу витримані усі необхідні норми. Під час реконструкції приміщення кінотеатру уже використано більше ста кубічних метрів бетону.
Депутати мали змогу не лише оглянути виконані роботи та послухати про заплановані, а також почути відповіді на свої питання.
Е, Ви кажете, що тут будуть діти. Е, Як про протипожежна ця безпека?
Всі протипожежні норми, абсолютно, які мають бути збережені, плюс має бути димовидалення, яке, о, м, яке повинно бути, е, буде е, гасіння пожежі сухими субстратами. А пожежна сигналізація виконуватиме за проектом пожежну сигналізацію місцевий уманчанин, той який, та фірма, яка робить всім, але за проектом саме для кінотеатрів такого мультизального типу. Тут буде два аварійних виходи, автоматична система з порошком пожежогасіння. Кількість людей, які можуть вийти тим виход, цим входом і тим входом, все прораховано. Тобто тут, ну, з приводу цього все збережено.
Скажіть, будь ласка, от яка так от приблизно ціна буде?
Білета абсолютно конкурентоспроможна.
Приблизно, так. Да.
Ціна на сьогодні, та, яка прорахована по бізнес-плану, складає в некасове вре-, не, некасовий час, це п'ятдесят гривень. Сама дорожча вартість квитка буде складати сто п'ятдесят гривень.
Ми з вами ще й сьогодні здійснили таке виїзне навчання, як у нас було в практиці, на об'єкти подивитися. Я думаю, подалі ми будемо далі продовжувати цю традицію, тому що міський голова наполягає, щоб кожен депутат знав і був свідомий в тому, що відбувається в нас в місті, і мав найбільше інформації. Тому я чекаю від вас пропозицій різних по любій тематиці, які питання потрібно піднімати і взагалі куди нам потрібно ще поїхати, що відвідати, що ви хотіли б ще знати.
Як повідомила представник інвестора Ольга Чирва, відкриття кінотеатру на три зали планують уже навесні дві тисячі дев'ятнадцятого, а його назва поки є комерційною таємницею. Після огляду міський голова Олександр Циврій побажав швидше розпочати роботу.
Зробити всі тут ремонтні роботи і щоб відкрити цей кінотеатр, щоб уманчани дійсно мали змогу десь якісно переглядати самі такі топові фільми.
Звичайно.